Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича нині відзначає ювілей – 140 років з дня заснування. Цей виш по праву вважається одним з найстаріших класичних університетів в Україні. Він виростив не одну сотню видатних науковців, державних діячів, представників влади. Серед випускників є безліч відомих далеко за межами нашої країни. Святкування поважного ювілею ЧНУ розпочалося з урочистостей, на яких побували наші журналісти.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича з дня заснування є осередком освіти та науки не лише Bukovina, а й держави в цілому. Нині в Альма-Матер у двох інститутах та 11 факультетах навчається близько 15 тисяч студентів, а навчає їх понад 1150 науковців, які входять у топ-рейтинг кращих учених нашої держави. Розвиток наукових досліджень та міжнародна співпраця є одним із пріоритетів вишу.
Своє 140-річчя університет зустрічає на 12-й позиції в консолідованому рейтингу серед майже 300 університетів України, а в рейтингу міжнародного рейтингового агентства «Scopus» з розвитку наукових досліджень університет на 5-му місці. Попереду нас чекають нові завдання, нові обрії і горизонти.
А заснований університет 4 жовтня 1875 року указом імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа. Спершу ЧНУ мав три факультети – православної теології, правничий та філософський. Першим ректором був Костянтин Томащук. І під час урочистостей надзвичайний і поважний посол Австрійської республіки в Україні Герміне Попелер зазначила, що історична спорідненість та традиції продовжуються у співпраці.
Президент Австрійської республіки, почесний доктор Чернівецького університету Гейнц Фішер попросив мене передати найщиріші слова вітання зі 140-річним ювілеєм вашого університету і наголошує, що він надзвичайно близько відчуває спорідненість з вашим університетом.
Наразі Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича співпрацює зі 125 вишами не лише України, а й Європи. Тож на святкуванні 140-річного ювілею були присутні посли з різних країн.
Бажаю, щоб університет завжди був відкритим до міру. Бажаю як можна більш міжнародного співробітництва, як більш міжнародних обмінів.
Від імені Румунської держави я маю честь привітати вас з нагоди цього гарного свята 140-річчя Національного університету в Чернівцях і побажати йому процвітання, продовжування гарних наукових культурних традицій.
Окрім того, зі 140-річчям Буковинської «Альма-Матер» привітало керівництво держави, народні депутати від міжфракційної групи «Bukovina», міська та крайова влади. Святкування триватимуть до 5 жовтня. Керівництво вишу підготувало чимало різних цікавих заходів. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.